Осінній сад – це місце, де природа щедро розкриває свою унікальну красу. Багато рослин продовжують цвісти, наповнюючи сад багатством відтінків, які здаються особливо насиченими на тлі зелені. І в той час, як літній пейзаж засліплює яскравістю, буянням і різноманіттям кольорів, осінь вносить в нього теплоту і гармонію. Про те, які ж рослини створюють цю неповторну атмосферу осіннього саду на Прилуцькій дослідній станції, розповість Геннадій Мамченко.
Все ті ж рододендрони, про які багато знято репортажів під час їх масового квітування, але зараз ось у них новий спалах декоративності. Листопадні рододендрони набувають перед листопадом ось таких різних забарвлень листя. І помаранчеве є, і жовте є, і червоне, і рожеве, і бордове до фіолетового. Так що зараз ми ось звернули увагу на гібрид, сорт, точніше, вже нашої селекції, бо цей сорт минулого року був переданий до державного сортового випробування, перший сорт нашої установи під назвою Оїда. Ось він зараз набув такого забарвлення. Так що декоративний ефект від цієї культури продовжується навіть восени.
Розкішні суцвіття рослини додають саду вишуканої елегантності, по-особливому чарівний серед них і рододендрон сіхотинський, який виділяється своєю осінньою палітрою листочків.
Пов'язано це з тим, що цей рододендрон, він є напіввічнозеленим. Тобто на верхівках пагонів листя залишаються до наступного року, а основна частина пагону листя буде листоп... ну, листопад наступить. Тобто в цей період часу ось якраз він заграв такими різ... різнокольоровою гамою. Є ось і червоні відтінки, і рожеві, жовті. Тобто це свідчить про те, що частина листя з пагонів впаде, але верхівки залишаться зеленими до наступного року.
Не менш привабливий барбарис отавський. Восени листя культури набуває темно-червоного та помаранчевого відтінків.
Восени він рясно плодоносить, що також додає йому декоративного ефекту вже за рахунок плодів, які густо розміщені на пагонах. Ну і також додають різнобарв'я до самої рослини.
Американська смородина також вражає. Восени рослина перетворюється на справжнє диво природи. Її листя змінює зелений літній відтінок на барвисту гаму осінніх кольорів. Деякі кущі набувають насиченого жовтого кольору, інші червоніють.
Зберігаються вони довго, протягом трьох тижнів отакі забарвлення листя. Цікаво те, що Це, ця смородина утворює плоди, вони такі чорні, видовжені, дуже схожі на плоди, ну, ну, цієї традиційної чорної смородини. От, е, немає специфічного чорносмородинового смаку, але цілком їстівні, смачні.
Справжньою окрасою саду є і спірея бумальта, яка перетворює свої суцвіття на золотисті, червоні й оранжеві вогники.
Дуже цікава культура, десь кущі такі розлогі, десь в діаметрі півтора метра. Ну, мабуть, я так скажу, незаслужено забута в декоративному ландшафті, але в нашому дендропарку вона використана достатньо масово завдяки оце такій особливості, що листок має різні кольори, вона приваблює
А магонія падуболиста завдяки рясному квітуванню додає саду особливого осіннього тепла та затишку.
і мають, ну, дуже високий декоративний ефект, такі прям різко жовті квіти, суцвіття точніше, квіти маленькі, але настільки вони рясні, що це майже жовтий кущ стоїть. Так що ось така культура. Звертайте увагу, хто ще не має, цікава культура для декоративного садівництва.
Тож, якщо ви хочете поринути у справжню осінню казку, завітайте на Прилуцьку дослідну станцію. Тут ви зможете помилуватися неперевершеними осінніми пейзажами квітів, дерев та кущиків.